За внесок у розбудову країни та її майбутню перемогу. До Дня Незалежності України в стінах будинку рад відбулися урочистості. Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк вручила нагороди військовим, волонтерам, медикам, спортсменам, вчителям.
Вони не зупиняються на досягнутому, працюють над розбудовою нашої Хмельниччини, створюють надійний тил у вигляді нашої області по забезпеченню всім необхідним тих регіонів, які сьогодні потерпають від жорстких бойових дій.
Свою нагороду від голови обласної ради отримала й пані Інна. Жінка працює практичним психологом у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Вона з 2014-го реабілітує дух військових, які повертаються із зони бойових дій.
З 2014 року дійсно дуже сильно помінялося все, і наші бійці, вони вже розуміють і знають про те, що їм потрібно звертатися, тому що стабілізація їхнього психологічного стану, вона дуже є важлива, тому що і зараз там вони повинні бути стабільні, і повертатися додому також потрібно стабільним.
Вчителька історії та правознавства Дунаєвецького ліцею Катерина Лабутенко каже, її вихованці всіляко допомагають нашій державі. Одні воюють, решта волонтерить. Переконана, перемога вже поряд.
І мені повезло на чудових учнів, які багато із моїх учнів зараз на фронтах, воїни ЗСУ. І я чекаю їхньої звісточки і молюсь за них. А мої учні волонтерять, що можуть, то роблять. І всі думають за те, що все-таки Україна, знаємо точно, Україна переможе.
Наша молодь – це наше майбутнє. Саме вони будуватимуть вільну і незалежну Україну.
З великою повагою і з великою вдячністю подякувати усім вам за вклад, за самовідданість, за те, що, незважаючи на сірі, страшні реалії і будні, ми спільно з вами працюємо, розбудовуємо нашу область і відбудовуємо нашу Україну.
А ось Назар професійно займається вільною боротьбою. У цей спорт його привів батько. Звичайно, через війну, постійні тривоги, тренування давалися важко. Та хлопець не планує зупинятися і попри перешкоди йде до своєї мети.
Всі мої старання, вони ведуть до того, щоб попасти на Олімпіаду. Звичайно, золотою медаллю. Тільки так.
Також відзнаки та подарунки вручили 15 випускникам шкіл Хмельниччини. Усі вони більш ніж успішно склали мультипредметний тест і набрали максимальну кількість балів.
Від жорстких бойових дій. Пишаємося нашим підростаючим поколінням, адже сьогодні мали змогу подякувати і нагородити 15 учнів-випускників, які з найвищим Показником у вигляді 600 балів завершили навчальний рік, йдуть в доросле життя. Це саме ті люди будуть будувати державу після нас.
Однією із тих, хто набрав 600 балів з мультипредметного тесту, стала Юлія Сологуб, випускниця Воронковецької школи, що в Старокостянтинівській тергромаді. Дівчина закінчила навчання із золотою медаллю. Однак доводилося багато працювати й поза уроками, щоб досягнути такого високого результату.
Да, це внесло свої корективи. Потрібно було самі навчитися навчатися, це була самоосвіта, різні додаткові матеріали переглядала, використовувала, тому що деколи було замало того, що нам викладали під час дистанційного навчання.